Вітаю всіх! Це проект «Життя невідмінно». І в цьому випуску ми поговоримо з директором школи ліцею номер шість імені Назарія Яремчука Олександром Остапчуком. Вітаю вас!
Вітаю, добрий день.
Рада, що ви завітали до нас, адже ми вас довго чекали насправді, і хочеться з вами поговорити про найцікавіше, про те, чим ви горите, а це шоста школа. Тому хочеться запитати вас, що особливого в шостій школі і яка, можливо, головна її особливість?
Ну, в Тернополі є багато шкіл, кожна школа має свої особливості, кожна школа має чим похвалитися, чим гордитися і має таку особливість, про яку можна багато розповідати. Це має бути обов'язково. На особливість нашої школи в тому, що у нас панує академічна свобода вчителя, тобто свобода педагогічної думки. Панує і свобода фан- творчої фантазії наших дітей. Теж так само, але все це обов'язково переплітається з відповідальністю. Це, я вважаю, для школ, кожної школи повинно таке бути, але рівень оцих питань, він якраз визначає рівень школи практично. Що ще особливого? Ну, скажу так, що в нашій школі немає дійств, які є стандартними і загальноприйнятими ще з часів Радянського Союзу, які переходили і передалися в спадщину. У нас є сучасні колективно-індивідуальні навчальні дійства. Це такі дійства, на підготовку яких ми тратимо інколи два дні максимум, а інколи годину. Але вони, получаються, виходять в нас завдяки, можливо, такому енергійному натхненню, досить так, для, на нашу думку, досить гарно, і для дітей вони запам'ятовуються. Окрім того, в нашій школі немає таких дзвінків, які впливають на психіку дітей, коли він дає різкий такий звук, і діти внутрішньо аж трошки так здригаються. В нас звучить мелодія «Червоної рути» на урок і з уроку. Це так само ми вважаємо, що ну, така так, легенька така особливість, звикли до такого, тому коли в нас відбувається свято першого дзвоника і, або останнього дзвоника, і ми даємо дзвіночок такий, то трошки такий дисонанс є, тому що дзвіночок у нас весь час кличе не такий, як ми звикли до такого.
Вашою, вашою фішкою.
Ну, а ще цікавість у нас, що ми по всій території, внутрішній території приміщення школи прагнемо зробити такі куточки, які би дозволяли і змушували дітей задуматися. Ну, зокрема, у нас спеціально є такі таблиці, таблиця множення на дев'ятнадцять, на основі якої діти можуть заробляти гроші. Це можна багато про це розказувати. У нас є спеціальний тренажер для моторики, це плоскогубцями зав'язати шнурівочку на кросівки, на вузлик, на бантик мається на увазі. У нас є спеціальний такий відпочинково-навчальний балкон зроблений. У нас є в коридорі стоїть спеціальна така гра «Швидка шайба», теж так само на реакцію. Ми нещодавно поставили такий лавковий футбол, називається, теж так само досить цікава річ. Тобто діти на перерві, щоб не сиділи в телефонах, вони активно можуть проводити час і Це зручно і дуже приємно на це дивитися.
Активно проводять свій час.
Не скажу, що нам вдалося повністю переламати так, як би ми хотіли, але так на процентів сорок вже доходить до того, що діти цими речами е, захоплюються і продовжують захоплюватися не е, одноразово, а систематично. Ну, от ось такі десь приблизно особливості. Так.
Директор у школі десь цар і Бог, десь друг і батько, десь просто навіює страх. Як ви себе позиціонуєте серед своїх учнів?
Ну, знаєте, кожна людина, коли працює на роботі, повинна отримати задоволення. От я вам щиро скажу, що мені подобається бути директором. Мені подобається ставлення дітей до мене, мені подобається ставлення вчителів і батьків. Е, наскільки ми гарно спілкуємося, то це приносить задоволення. А сказати от по цих рангах, які ви сказали, ну, скажу так, поза очі я спілкуюся, ну як не поза очі, а з окремими дітьми я спілкуюся так на відкрито і запитую, от що таке, що про мене все-таки думають, як мене називають. Ну, виявляється, ну, окрім того, приємно, що люблять, але все-таки є трошки, кажуть, що трохи бояться. Є щось таке. А коли я розпитав старшокласників, що це таке, що то за страх такий, а мені приємно було чути, що вони сказали, що ми просто боїмося підвести те, що ви говорите, щоб не виконати його так, як ви хочете. Ну, це така гарна, приємна риса в наших дітей, ну, я вважаю, в системі нашої роботи щодо того, як вони ставляться до директора і взагалі до вчителів теж так само. Не бояться вчителів, а просто не хочуть їх підвести. От так, так десь.
Як ви зараз забезпечуєте безпеку учнів і вчителів, і чи є в вашій школі місця укриття, чи спеціалізовано все для цього?
Так, ну, в теперішніх умовах, коли йде війна, то питання безпеки є найважливішим. Цьому велику увагу приділяє наша міська рада. Звичайно, що і контролюють, і стараються допомагати, якщо є можливість така, і щось підказувати, все, що стосується безпеки. Зокрема, це, звичайно, укриття. Укриття у нас в нашій школі це є підвальне приміщення, але підвальне приміщення є таким, що воно розташоване з однієї сторони другий поверх в землю. З однієї сторони перший поверх в землю, а з другої сторони аж другий поверх. Це дуже гарно. До цих пір ми його робили з власними силами. Тобто вчителі і білили, виносили сміття разом з техперсоналом, все робили своїми руками, як тільки ми могли. Але, звичайно, естетичне оформлення і деякі технічні сторони були недостатніми. Міська рада нам дала кошти на вентиляцію, а народний депутат України Андрій Богданець зробив капітальний ремонт всього укриття і дав меблі. Тобто повністю укриття зроблено таким, що практично є класні кімнати в школі. І підлога якісна, без того, що ми, коли ходимо по тій підлозі, раніше ходили, то було, піднімалася пилюка така була і важко було дихати. А зараз такого немає, всі стіни естетичні, гарні, міцні, вентиляція працює. п'ятсот стільчиків народний депутат нам подарував, п'ятдесят карематів, десять груш таких великих і проектор такий спеціальний, щоб від телефону працював. Тобто шістдесят парт, що ми поставили теж в укритті. Тобто ця допомога була суттєвою. З точки зору захисту наших дітей на випадок е, тривоги, е, ми є спокійними. Дякуємо, звичайно, народному депутату. Ну і нам приємно, що в таких умовах Будемо здобувати знання. Ну, неприємно в таких умовах, а що ми маємо ці умови?
Так, що, що, що маєте, так.
Так, так, що маємо такі умови.
Що все, що все на новий навчальний рік є укомплектовано.
Рік є укомплектовано. І, звичайно, безпека на першому місці, то вона в нас, на, скажімо, на, на високому рівні.
Зараз перед освітою стоїть чимало викликів і проблем. Але що, на вашу думку, є першочерговим?
Якщо говорити в загальному, ці питання турбують всіх, і всі про це говорять, і спеціалісти, і не спеціалісти, і хто хоч трішки дотичний до освіти. Най, найгірше те, що всі дають рекомендації, які практично не мають ніякого стосунку до покращення освіти. Кожен висловлює свою думку з висоти свого польоту. Найголовніше в нас в освіті, перше питання – це зміст освіти, кадри і академічна доброчесність. Ці речі, якщо вони будуть вирішені, то нашу освіту чекає таке собі сумненьке майбуття. Перше, академічна доброчесність – це питання, яке актуальне для всіх українців, тому що через ту брехню, яку ми час від часу, не час від часу, а практично систематично сповідуємо, ми маємо і неприємну картину в багатьох галузях народного господарства і взагалі розвитку нашої країни. А в школах оця академічна доброчесність якраз вона не доброчесність, вона якраз проростає, тому що оце списування, оці речі пов'язані з тим, що діти один одному там підказують, знають наперед якісь теми, ну, багато речей пов'язаних з безпосередньо освітнім процесом, з, з отриманням балів, невідповідним отриманням балів, вони якраз породжують те, що діти знають, що можна, скажімо прямо, збрехати, можна сказати неправду, і це воно проходить. І на запитання в переважній більшості, в переважній більшості дітей, що ти хотів би отримати десять балів, але списавши, чи шість балів заробивши чесно. Орієнтовно сімдесят процентів відповідає, що десять балів списав, так, коли спишуть завдання. Але разом з тим, з другої сторони, вселяє трошки надію, тому що вони чесно признаються. Тобто тут хоч, хоч такий плюс є. Це академічна доброчесність. Друга, одна з проблем – це є кадри. Тобто ставлення ось суспільства до освіти, воно зараз є негативним не тому, що вчителі недостойні бути вчителями, а просто так склалося, що допустили до обговорення дій вчителів всіх, кому не лінь. І от всі, хто мають поганий настрій, треба вибрати об'єкт, в когось клюнути. Давайте ми вчителі. Вони, ну то й що, вони вчителі, поговорили про них щось нехороше, і так залишається негарна така ніби реклама для вчительства. Але і вчителі, скажу, спонукають до цього. Інколи дії вчителів є не такими, що ну, не бажано, щоб вони виносили десь за рамки спілкування з дітьми. Це друга річ, кадри. Тобто над кадрами потрібно працювати, а працювати потрібно з педагогічного університету. То не з нашого, зокрема, а з усіх педагогічних університетів. Педагогічні вузи мають випускати вчителів, які би мали хист до навчання. І коли говорять про рейтинги педагогічних вузів і всіх вузів, на першим пунктом має бути, скільки випускників пішло працювати в школи. Зараз є велика проблема з кадрами, велика проблема з молодими вчителями, тому що не хочуть йти в школу, це пов'язано так само з заробітною платою.
І третє – це зміст освіти. Ми говоримо про те, що реформи відбуваються, що буде таке-то, буде таке-то, але фактично зміст освіти не змінюється. Тобто всі підручники, книги, які допоміжна література, яка випускається для освіти, вона є практично такою ж самою, що були п'ятнадцять років і двадцять років тому. Тільки змінюються певні параграфи місцями, подача матеріалу трошки там інакше, і це називається ніби зміною змісту освіти. Кількість предметів як була, такою і залишається. Знову стараються давати якісь методичні рекомендації ті люди, які двадцять-тридцять років в школі не працювали. Все це накладає негативний відбиток на освіту. І якщо система далі залишиться ось такою, і не будуть керувати професійні кадри, справжні експерти, які працювали в школі, то я говорю, що я налаштований песимістично щодо того, що ми будемо мати гарний розвиток освіти. Їздять наші експерти, так звані, по багатьох країнах, дивляться, як розвивається освіта в тих чи інших країнах, побачать щось цікаве, стараються звідти принести в нашу систему освіти. Але не забувай, що ментальність українців – це не така, як ментальність швейцарців там, чи англічан, чи будь-кого іншого. Тобто треба робити акцент на те, що ми трошки інші, ніж ті люди. І нічого в цьому поганого немає. Ми не кажемо, що ми кращі чи гірші.
Гірші, так. Ми просто інші.
Ми просто трішки інші. І деякі їхні системи для нас не підходять. Але єдина система підійде для і нас, ну, від них можна взяти, це академічна доброчесність. От наші діти, коли ось розпочалася війна, їздять по різних країнах в зв'язку з тим, що, ну, скажімо так, перебувають час, поки буде перемога, і вони розповідають, приїжджають вже назад, розповідають е, про списування, про те, що ми найбільше, ну, найбільше переживаємо за це. Не заведено в тих країнах, навіть Польща, наші сусіди, списування – це гріх, як ми кажемо так. Для наших дітей це, це не гріх, на жаль, а це таке досягнення, це така хитрість. От такі проблеми є в нашій освіті, це, я кажу, академічна доброчесність, це зміст освіти і кадри. І е, ці питання мають вирішуватися. Ну, я навіть не можу сказати, яким чином вони мають вирішуватися. Я тільки одне знаю, що навіть на рівні школи це питання можна вирішити і зробити так, щоб невеличкий такий осередок позитиву в цих трьох питаннях був в тій чи в іншій школі. Знову ж так само, все це залежить від кадрів, все це залежить від адміністрації, від директора. Якщо думають працювати над тим, щоб чесні, порядні, гарні люди виходили зі школи, то це добре. Бо, бачите, ми малюємо модель випускника школи весь час. От такий випускник, такий випускник. І тут же робимо рейтинг школи по тестах, за цим національним тестом. Школа, яка має десять випускників чи п'ятнадцять, в тому рейтингу на третьому, на четвертому місці. Школа, яка має там сто випускників, там на п'ятнадцятому, двадцятому. І вже тішаться одні, що вони от мають таку, такий показник. Ці результати рейтингів, це, це взагалі це така профанація. І експерти освітні справжні закликають, не дивіться на це, не друкуйте таких речей. А наші люди вчепилися в це і вже по цьому оцінюють, яка школа гарна, яка не гарна. Такого, ну, взагалі бути не може.
А от в Японії оцінюється школа по тому, ким стала дитина через десять років. От якщо через десять років дитина досягла успіхів, значить сім'я, батьки, само собою, частинку привнесли в розвиток дитини, і школа теж додавалась до цього.
Тоді школа, тоді університет.
І тоді можна сказати, яка школа. А в нас судять олімпіади, що в нас там далі ще таке відбувається, ЗНО і так далі. По цьому судять, що це вже не знати що. Так, знання, звичайно, важливо, але школа не тільки дає знання. Школа, насамперед, це виховання, яке вплетено в навчання. Виховання вплетено в навчання, не окремо там розділено, а це разом має бути. Це і приклад вчителя, приклад батьків, це і якість тих знань, і матеріально-технічна база, це все має бути.
Ви вже зачепили якраз реформи в школах. Загальноосвітня реформа, яка впроваджується, як вона впроваджується в вашій школі, зокрема, хочеться зачепити і нову українську школу, і як сприйняли все-таки вчителі початкових класів ці зміни, і чи були вони на краще, чи на гірше, на вашу думку?
Ну, насамперед я хочу сказати, що добре, що в нас в Україні і в освіті є свобода думки. Бо якби не було свободи думки, то за ті вислови, які, наприклад, я десь час від часу на телебаченні чи е, на сторінках преси говорю, мене вже е, посадили би або вигнали би. Бо, для прикладу, е, говорять про нову українську школу. Як тільки її започаткували і презентували, що це таке, звичайно, що ми сіли, всі вивчили всі ті положення, що пропагує нова українська школа і так далі.
Ну, загорілися спочатку.
З... Ні, я не загорівся зразу. <laughs> Я коли прочитав, подивився, я зрозумів, що це все. Е, ну, не це все, це таке, що його можна і не робити, тому що воно робиться вже давно. Тільки воно завуальовано іншими словами. Я, для прикладу, вам просто спеціально взяв, бо знав, що ми будемо говорити про нову українську школу. Ось такі слова. Е, е, які принципи НУШ, на які зараз нове міністерство опирається і говорить, що вчителі мають ці принципи сповідувати. Ну, формування загальнолюдських цінностей у здійсненні виховного процесу мають врахуватися такі організаційні орієнтири. Виховання не зводиться до окремих виховних занять, до створення виховного середовища, середовища залучається весь колектив школи, учитель є взірцем людини і так далі. Одна сторіночка. Друга. Особистісно зорієнтована модель освіти, актуальними для нової української школи є такі ідеї дитиноцентризму, відсутність адміністративного контролю, активність учнів у навчальному процесі. Структура освітнього процесу, ну, перші, другі, треті, четверті класи далі. Освітній простір нової української школи не обмежується питанням ергономіки. Організація освітнього процесу навчального потребує кабінетів і широкого використання нових і те-технологій і так далі. Тобто це всі банальні речі, які я ще коли був студентом вчив, тільки вони трошки були іншими словами сказані. Е, питається, що тут нового? Все те ж саме. Єдине, великий акцент зробили на те, що в центрі всього стоїть дитина. Та загалом дитина взагалі стояла в центрі освітнього процесу. Єдиний плюс нової української школи, і я їм за це дякую, те, що вони забезпечили, я думаю, що всі школи в Україні меблями гарними, мається на увазі учнівськими стільчиками, партами, там, шафами, і навіть комп'ютерами, навіть технікою для друкування. Це дійсно дали. За це треба вклонитися. Я готовий вибачити всі гріхи, які є в цій новій українській школі за це. Тому що ми б ніколи того не мали, якби не нова українська школа. Тут потрібно подякувати. А взагалі, то порівнюючи те, що, наприклад, ми в своїй школі пропагуємо, і ось нова українська школа, то ми називаємо, що в нашій школі теж НУШ, тільки ми говоримо НУШ, тільки ми говоримо нормальна українська школа. Хай воно переплітається з новою українською школою, але ми не суперечимо ніяким загальнолюдським принципам, просто ми маємо своє бачення, яке є прийнятим для наших дітей, для наших батьків. От це стосується безпосередньо нової української школи. А реформа, ну, в мене взагалі така думка. В сучасних умовах, коли йде війна, коли е, третя частина території України дітей не може займатися нормально, тому що постійно тривоги, а де-не-де взагалі шкіл немає, то впроваджувати реформу для певної частинки, а ті, коли мають доганяти всі основні моменти в реформі, коли мають діти наздоганяти. Тобто в такій ситуації потрібно з цими реформами зупинитися до перемоги. Освіта є такою, ну, інерційною системою, що якщо навіть нічого не робити, вона буде потрошку все рівно розвиватися. Так чи інакше. Тобто це така система, яка буде помалесеньку далі рухатися. Я думаю, що перемога буде швидко, і після цього потрібно дійсно братися за реформу, але в таких питаннях це кадри, це зміст освіти і, звичайно, це питання, ну, людської чесності, скажімо так.
От якраз ми якраз добралися до кадрів. Як ви збираєтесь закликати молодих спеціалістів, коли, ну, чесно кажучи, зарплата демотивує? І де брати нових молодих спеціалістів і хто вони?
Ну, ви знаєте, тут питання є таким, що ми щось зробити таке не можемо. Я як директор такого зробити не можу. Я тільки можу пообіцяти, що ми ходіть до нас на роботу, ми на вас будемо дмухати. Я буду вам каву сам приносити, такими веселими, е, да, оберігати все, ніякі перевірки, нічого у вас не буде.
Я буду вас оберігати, підтримувати.
Оце я вам обіцяю. Заробітна плата від нас не залежить. Єдине, що інколи час від часу можемо там давати премію. Е, у нас є там система різних заохочень, зокрема звання е, шкільний професор чи м, певна премія за е, якісь дійства хороші, які вчитель зробить. Е, Такі в нас речі є. А так, щоб просто, єдине, кажу, ми можемо закликати вчителів до себе своїм брендом. Бренд шоста школа має звучати, бренд сьома школа, восьма, дев'ята. Мають над поняттям школа як бренд мало хто працює, а над цим потрібно працювати. Тобто, коли людина, молодий спеціаліст, йому запропонували, йдеш там п'яту, шосту, сьому, восьму школу, він має, о, прозвучала п'ята школа, це ж ого-го, як там, я йду в п'яту школу, або там прозвучала шоста чи сьома. Бренд, школа як бренд має привертати увагу молодих спеціалістів. Поки що так, бо фінансами ми не зможемо привернути. От. Але, тим не менше, цьогоріч у нас четверо молодих спеціалістів. Причому, не хочу наперед сказати, постукаю так, тому що дуже хороші. Дуже хороші. Це рідко дуже буває, мало <laughs> тих спеціалістів молодих, що приходять, а це попалися так, і я тішуся, я вважаю, що вони йшли просто на те, що оце наша школа.
Ну, насправді ще країна зараз переживає велику кадрову кризу таких предметів, як математиків, фізиків, хіміків, інформатиків, таких професій не вистачає. Адже також проблема тому і, і ж та сама зарплата, адже касир, який в А Т Б працює, він отримує вісім тисяч зарплати, а вчитель навіть і тих вісьми іноді не отримує.
Так. Не отримує, не отримує, так в багатьох випадках.
А ці години, як інформатиків, фізиків, хіміків, не є такими професіями, що ми втрачаємо взагалі таких, ем, таких спеціалістів на, на ринку праці. Тобто їх немає. Як з цим боротися?
Ну, я ще раз, щодо цього питання, то можна сказати єдине. Перше, це дійсно і навчання в педагогічних університетах, де мали би студенти вже знати, для чого вони навчаються. Якщо потрібен просто диплом, чому йти в педагогічний університет? Значить, можна і в інший університет будь-який отримати, то, тому що зараз отримати професію, тому що зараз дуже розсіяні назви факультетів по різних університетах. Тобто фінансовий спеціальність можна отримати і в педагогічному, і в технічному, і в фінансовому університеті, правда, в економічному університеті. Тобто тут повинні, ну, от така політика для того, щоб навчатись в педагогічному університеті, мають приймати тільки тих, хто має рекомендації зі школи. Це було б дуже, дуже гарно. Це перше. І друге, що би там не говорили, заробітна плата має бути більшою. Там зараз наше міністерство говорить про те, що головне для наших молодих людей не є заробітна плата. Ну, брехня це все. Ну, молода людина прийшла, ви розумієте, люди старші, і їм потрібні теж гроші. Молоді люди взагалі для того, щоб влаштувати своє життя так само, тож не будуть чекати там до сорока років. Ну, це, це, це втрачені роки, можна так назвати, коли не отримаєш того, що ти мав би отримати. Ми зараз не говоримо про військовий час, тому що це трошки інакше зараз, але то має бути обов'язково заробітна плата. Але є ще один такий нюанс, навіть цікавий, дуже багато прикладів. Людина, яка працює за тисячу гривень, якщо їй дати десять тисяч, вона буде працювати гарно. Якщо сто тисяч, теж буде працювати. Людина, яка не працювала за тисячу гривень, їй даси десять, вона працювати теж не буде. Є таке поняття, як хист, і поняття е, моралі. От, ну це дійсно правда. Знаєте, я вам ще одну таку цікаву річ скажу. Володимир Співаковський, це директор корпорації «Грант» і приватного ліцею Київського «Грант». Це, от я вважав, що він мав би бути міністром освіти. Це дуже розумна людина. Він десь такі дослідження знайшов, чи, чи, можливо, сам придумав, що якщо в колективі працює сто чоловік, сто вчителів, з них п'ятеро – це улюбленці дітей. п'ятнадцять – діти поважають їх за те, що вони гарно викладають свій предмет. А що робить вісімдесят? А вісімдесят ходить на роботу. Так виявляється. Я не хочу образити вчителів, але так воно в багатьох випадках є. Ми скористалися цією формулою. В себе в школі я провів таке опитання. У мене виявилося, із ста вчителів всі попали в п'ятірку і п'ятнадцятку. Все. Тобто <laughs> ти, ти, вчителі вважають, що вони до п'яти процентів, до п'ятнадцяти належать, до вісімдесяти практично ніхто.
Це чудово.
Ну, тішимося, хай прагнуть до такого, правда? <laughs>
Як стимулювати вчителя зростати професійно і викладатись на уроці?
Ну, бачите, знову ж так само, це питання стосується безпосередньо системи роботи кожної школи. В кожному по-своєму. Насамперед має бути, ну, скажімо так, є таке слово добра, гарна адміністрація. Тобто директор і завучі, які для вчителів не є, ну, тільки адміністративним контролем, хоч це теж має бути, але які є допомогою і які ніколи не прийдуть на урок, не попередивши, без будь-якої мети. Ми в школі практикуємо, наприклад, якщо потрібно вивчити роботу вчителя для атестації, ми на уроці можемо бути десять-п'ятнадцять хвилин. Оскільки маємо великий досвід, то побувши десять-п'ятнадцять хвилин, зрозуміло, як працює вчитель. Ми розуміємо, що урок на урок не подібний, тому достатньо і декілька хвилин побути, щоб оцінити вчителя. Оцінити його не вчителя, а його майстерність, скажімо так. Ну і для того, щоб мотивувати там вчителів, знову ж так само, кожна школа має мати свої такі певні якісь моменти, які позитивно на вчителя впливають. Це насамперед дружба і гарне спілкування. Друге, це певні такі обставини, які спонукають вчителів йти до школи. Ну, зокрема, скажімо так, у нас за певну дію, яка виходить за межі посадових обов'язків, вчителі там отримують завжди, скажімо так, солодкі подарунки. Вчителі, які прославили школу там, за призові місця, які знають досконало свій предмет, які не носять каменя за пазухою, ми їм присвоїмо звання шкільний професор. Це не просте звання. Ну, ми там, у нас умовно щороку таким вчителям ми даємо премію у вигляді тисячі гривень, але тим не менше це шкільний професор стимулює так само.
Стимулює.
Окрім того, ми відзначаємо, хто працює в школі десять, п'ятнадцять, двадцять років спеціальними медалями і солодкими подарунками, знову ж так само для вчителів. Ну і, звичайно, обстановка, яка є...
Те, що ви їх помічаєте, те, що ви це цінуєте.
Це так, що кожного, мається на увазі, що знаємо манеру спілкування їхню, манеру проведення уроків і, відповідно, відчуваємо їхні настрої для того, щоб інколи підтримати вчителів. Ну і, звичайно, обстановка, яка є в школі, для того, щоб вчитель міг себе легко почувати, смачно поїсти, випити кави і відчути себе потрібним не тільки своїй сім'ї, а й потрібним в школі і адміністрації так само.
Знання чи цінності, що найважливіше у школі і які цінності є особисто для вас пріоритетними, і саме їх ви закладаєте у своїх учнів, своїх дітей, виховуєте в них це.
Бачите, над цим питанням ми мимоволі були подумали, і кредо нашої школи – це добро і честь. Це так само якраз, якраз є одна така цінність, яка будується, формується і будується на тому, що діти повинні розуміти, що жити потрібно чесно, ніколи нікому не робити ніякої шкоди. Так, звичайно, такі загальнолюдські цінності людської моралі, цінності розвитку. Дитина повинна знати, що вона має розвиватися в різних напрямах.
Ну, скажімо так, такі цінності пов'язані з матеріальним статком, це підприємницька діяльність, яка обов'язково дітей має знаходити якийсь відбиток, або позитивний, або ставати на нулю, це зовсім нічого в школі поганого немає, пізніше вона може розвинутися. І ми, ну, досить часто дійсно звертаємося до людей, не до людей, а до країн, які е, продукують такі якраз цінності, які заслуговують на увагу. Ну, зокрема, у нас, наприклад, викликає такий подив, знову ж, японська система освіти, в яких діти спочатку таких предметів особливих не мають, а вони вчаться комунікувати, спілкуватися, один одного підтримувати, дякувати. Тобто в них такі ну, системи гарних манер спочатку формуються, а потім вже додаються певні е, предмети. Ну, це система, яка потребує такого осмислення великого, бо ми не звикли до такого. Але разом з тим цінності, пов'язані з такою емпатією, любов'ю один до другого, вони є, закладаються в сім'ях. Тобто є таке поняття, як гени. І ми батькам дуже часто пояснюємо, що ви не виховуєте дітей словами, різкою чи будь-якими іншими методами. Ви просто будьте гарними батьками, щоб діти на вас дивилися. Приклад – це найкращий метод виховання і найкращий метод здобуття цінностей, бо цінності найбільше формуються в сім'ї. Ми, як кажемо, там двадцять процентів до цих цінностей можемо додати, підтримати. От, тому такі поняття, які притаманні всім людям, зокрема, не суто просто християнські цінності, а загальнолюдські цінності, які пов'язані з добротою, з чесністю, справедливістю, вони формуються в наших дітях. І на завершення хочу цього питання сказати, що ми робимо так, щоб діти після завершення школи вміли жити в злагоді самі з собою і з навколишнім світом, щоб вони розумілися в грошах і могли після завершення школи вибрати таку професію, яка дозволить їм прогодувати себе і свою сім'ю. І, звичайно, щоб були патріотами своєї країни. Оце наша так звана модель школи і наші цінності, які проходять через всі предмети, не окремо якимись виховними годинами, а через всі предмети мають проходити.
Кредо.
Ну, на певному рівні нам щось здається, десь щось не дуже, але працюємо.
Дуже вам дякую за таку змістовну розмову. Це був проект «Життя невідмінно». І в мене сьогодні був в гостях директор школи ліцею номер шість імені Назарія Яремчука. До зустрічі!